Привіт всім любителям вишивки! Розпочинається другий тиждень моєї відпустки, і я до вас з новими стартиками. Як я вже казала, що на цьому тижні я планую поїхати до батьків, тож з собою візьму ось такий Мілхіл. Цей набір я збираюсь вишивати на тканині. Тканину взяла рівномірну, ось таку жовтеньку. Буду вишивати на п'яльцях. Тканина в мене Пермін двадцять восьмого аккаунту. Ось така жовтенька, на жаль, камера не передає, якого вона кольору, але дуже-дуже красиво. Написано, що колір тут сто п'ятнадцятий. Купляла цю тканинку в мережка. Ну і, звичайно, вже приєднала свій магнітик, свою красуночку. Ось таку. Мені здається, що цей магнітик дуже буде гарно пасувати цій роботі. Як я вже казала, що Мілхіл я раніше не вишивала, тож це перший мій Мілхіл, і мені було дуже страшно розбирати ниточки, бо всі дівчатка говорять, що там страшне темно-зелений, світло-зелений, світло-світло-зелений, але ж нічого страшного не виявилося, все супер. Дякую, що у нас є Google-перекладач, то все мені вдалося а, знайти, розпізнати. Ось такі ниточки, подивіться, які вони неймовірні, яскраві, апетитні, соковиті, літні. Розібрала ці ниточки на ось такий органайзер від кольорової. Тут у нас двадцять два кольори. Ви подивіться, яке воно гарненьке. Смачненьке та соковите. Мені здається, що буде дуже-дуже-дуже-дуже-дуже гарно виглядати. Ну і, звичайно, є бісер. Давайте подивимося, який тут гарненький бісер. Бісеру у нас досить так багатенько. Є чорний такий бензиновий колір, є блакитний, є один зелененький, є світло-персиковий, як написано ось цей, є темно-персиковий, також є рожевий і синенький. Ну і, звичайно, прикрасою є ось такий гудзик. Цей гудзик у нас пластиковий, але мені дуже він подобається. Дуже гарно буде пасувати цій картині. Ну, мені так здається. Тут, звичайно, гарніший, мабуть, не знаю. Мені подобається і цей метелик, і цей метелик. Два метелика дуже-дуже гарні. Ось така робота буде вишиватися найближчим часом. І Ще я думаю взяти з собою роботу від Нової Слободи, ось цю кульбабки. Цей набір вишивається хрестиком. Тут у нас принтований, принтована аїда, тобто вишивати потрібно лише ось ці три колоски та кульбабку. Ось така краса буде. Ну і ще думаю, який взяти з собою третій набірчик, але поки що не придумала, тож в наступних відео подивимося, що я там собі ще обрала. Тож, запрошую вас до продовження цього відео, де я буду показувати, як будуть просуватися мої роботи. Тож, не прощаюся з вами, до нового включення. Привіт всім! Сьогодні перше серпня, і сьогодні я хочу розпочати новий процес від Нової Слободи. Ось така неймовірна кульбабка. Тут у нас нитки Аврора, одинадцять кольорів, Аїда шістнадцять з фоновим малюночком. Вишивається лише кульбабка та колоски. Ось така неймовірна краса. Тож далі хочу показати вам, з чого складається даний наборчик. Давайте дивитися, що там всередині нашого пакунка. Мені дуже подобається Нова Слобода тим, що в них дуже прикольний пакетик, він багаторазовий, тобто ви можете відкрити собі спокійно, подивитися, що там всередині, і потім назад все це закрити. Є у нас прев'ю, ось така, нічого тут з цієї сторони немає, просто прев'ю, просто красиво, просто гарно. Все ви сидите, дивитесь і чекайте, поки воно у нас вишиється. Далі сама канва, тут є у нас одна голочка. Канва у нас вже з нанесеним малюнком, ось така вогняна, має трішки запах, пахне фарбою, ну, але ж фарба у нас витриться, все буде добре, якісь частинки. Тут у нас показано, де у нас верхня частина, де у нас нижня частина, так? Також є у нас центр. В інструкції радять з'єднати цю ось посерединці позначку, з цієї сторони позначку, з цієї сторони позначку, з цієї сторони позначку, ну і потім знайти серединку і з серединки вишивати. На жаль, в цьому наборі, ну, мабуть, тут є якась оця крапочка. Ось.
Видно її так, ось ця маленька крапочка, це, мабуть, і є серединка. А в деяких наборах у мене ще є один від Нової Слободи, то там а, таким жирним кружечком показана серединка. Це, а, звичайно, краще, ніж ось та маленька ця крапочка. Ну, її тут бачно, видно, так? Це, мабуть, ця крапочка є центр. Ось така заготовка. Тут так, щоб її було видно. Так, ну давайте найголовніше, так? Це у нас ниточки. Ниточки у нас так запаковані, ось така палітра. Вже ми сказали, що тут у нас одинадцять кольорів. Давайте я вам відкрию. Трішки шуршання. Без цього ніяк. Так, ну і подивимось на палітру кольорів. Так, ось така палетка. В палетці тут ниточки ось так перекинуті, вони не закріплені, тому потрібно буде закріпити, щоб не втратити їх, так, щоб не погубити, який є колір, де який. Ниточки ну, тоненькі, такі м'якенькі. Цього набору я також не вишивала ще, це перший моя така заготівка. Ну, ниточки досить тоненькі, так, звичайно. Я дівчат бачила огляди цих наборів, бачила, що вони казали, що нитки тоненькі, так, вони тоненькі, але вони приємні на дотик. Ось так, така краса. Кольори не дуже яскраві, такі приглушені. Але ми ж тут бачимо, що це заход, захід сонця. Ось така краса буде, кульбабка. Привіт всім! Сьогодні я знімаю на фоні такої чудової, неймовірної квітки. Тож, давайте подивимося, що ж я тут розпочала. Розпочала я чудового цього птаха. Вишивала декілька днів, тож давайте подивимося, що в мене вийшло. А вийшла ось така краса. Тут майже все готово, вже з'явився один кутик, лівий, з'явився правий кутик і залишилась ось ця велика квіточка. Ось давайте ще раз її подивимось, ось ця велика квіточка. Вишиваю я на тканинці. Тут ще немає бісеру, але ось так неймовірно гарно виходить. Дуже е, прикольні ці яскраві кольори. Бісер ще не пришивала, і фон, який тут є цим жовтенькою ниточкою, також не пришивала. Думаю, можливо, е, можливо, не буду вишивати цією жовтою ниточкою, а залишу так тканинку, як є. Тож, наступне включення, думаю, вже буде не у батьків, а вдома. І подивимось, що я ж там довишиваю. Ось такі мої маленькі просування. Також розпочала я вишивати ще кульбабку від Нової Слободи. Там теж є невеликі.
Всім привіт! Я сьогодні до вас з фінальним включенням в цьому відео, тож давайте подивимося, що ж у мене вийшло навишивати у своїх батьків. Як я вже казала, то я працювала над трьома своїми процесами. Почну своє відео з свого блакитного птаха. Ось так він виглядає. На даному етапі в мене тут вишиті всі хрестики і відсутній бісер. Тож, на наступному відео буде, сподіваюсь, вже фініш. Чудова робота, дуже-дуже яскрава. Хотілося, звичайно, мати фініш, але, ну, сталося, як сталося. Неймовірно. Вишивати було легко, зручно. І хотіла ще задати питання, може хтось з дівчаток знає, що тут використовується за нитки. Бо нитки чудові, не плуталися, і мені цікаво, може хтось знає, що сюди кладуть за нитки, якої фірми. Ось така краса. Наступною роботою була Tela Artis, вона є бісерна. Тут майже фініш. Давайте на неї подивимось. Ось така. Вишивалась тут технікою назад голка. Тут мені не вистачило бісера синього. Ось тут трішечки, тут трішечки, тут трішечки, тут трішечки і тут трішечки. Ось такого бісеру, це тридцять сім сто, мені здається. Зараз. Так, тридцять сім сто. Бісер ось такий синій, темно-темно-синій. Засвічує камера, але ж майже, майже, майже передається ось так. Якщо зміню фокус. Тут трішки не вистачає. Звичайно, коли я приїхала в місто, я ой, побігала по всім магазинчикам, які є поруч о, біля мене, і, на жаль, цього бісеру не виявилось. Робити замовлення за, не знаю, скільки тут, тридцять бісерин поки що не готова, тож, коли е, буду щось замовляти, замовлю і на цю роботу вже бісер, е, але буду рахувати це майже фініш. Хай буде це майже фініш або фініш. Отут залишилось трішечки. Ось така гарнюнька. Ну і остання робота, яку я вишивала, це Нова Слобода. В цій роботі хрестиків було не так багато, але все ж таки були. Ось така краса.
В попередніх включеннях я вам трішки показувала, так, що мене надихнуло на вишивку цієї краси. Вишивається легко, нитки в цьому наборі дуже тоненькі, але подивіться, будь ласка, просвітів майже немає, так? А можливо, це із-за того, що канва все ж таки не біла, так, а фарбована. Червоний ми бачимо, що майже не просвічується. Трішечки просвічується тут чорний, бо там під низом жовтенький колір, а так нічого не просвічується. Дуже зручно вишивати, я навіть була трішечки в шоці. Дуже приємно вишивається і швидко. Єдине, що е, в мене трапилась трагедія, відволіклась, і тут з цієї частинки неправильно зробила хрестик, ну і, звичайно, так пів четверту частину кульбабки вишила ось цю неправильно, довелось розпускати і вишивати заново. Але це все швиденько виправилось, нічого страшного немає. Єдине, що було незручно, це велетенська схема, бо вишиваю я по паперовій схемі, і формат <laughs> ну, дуже великий, і було дуже незручно згортати цю схему. А так все, в принципі, досить прикольно виходить, досить гарно, незважаючи на дуже тоненькі ниточки. Ниточки, на жаль, я з собою не проносила, але я думаю, ті, хто вишивав е, набори від Нової Слободи, то бачили, які там ниточки. Ну і в попередньому включенні ми розглядали їх, то е, вони дуже тоненькі, але виходить дуже класно. Ось такі роботи я вишивала. Е, звичайно, хотілося мені зробити фініші, але вже як є. Відпочинок в селі – це не зовсім відпочинок в селі, тому що там дуже є багато різноманітних розваг, город, картопля, помідори, тож е, час на вишивки не так багато було. Ну і після цього е, таких активних активностей не дуже сильно хотілося е, ще сидіти вишивати, хотілося просто полежати, почитати книжечку. Ось такі мої справи. Сподіваюся, ви додивилися відео до кінця. Дякую всім, хто це зробив, хто витримав. Ну і запрошую вас до наступного свого відео. Тож зустрінемось, не забувайте підписувати, писати коментарі, ставити лайки. Чекаю вас в коментарях. До зустрічі у новому відео.